Молитва на очищення гріхів. Отець Небесний, ім'я Ісуса Христа, прошу Тебе щиро, прости мені всі гріхи, які я у своєму житті зробила. Обмий мене, очисти, обіли і освяти мене святою пречистою кров'ю Ісуса Христа. Ісусе дорогий, увійди зараз Святим Духом у моє серце, будь моїм Господом і Спасителем, живи у моєму серці завжди, а я буду жити для Тебе все своє життя. Дякую Тобі, Ісусе Христе, що Твоя свята кров обмила мене від усіх моїх гріхів, що Ти увійшов у моє серце і є моїм Господом і Спасителем. Господи Ісусе, прошу Тебе, дай мені силу Святого Духа вступити в заповіт з Богом і бути завжди в Його обіймах. Господь Ісус Христос, я з вірою твердою, міцною і сильною ім'я Твоє покладаюсь на очищаючу і оберігаючу силу Твоєї святої крові і на силу окроплення мене Твоєю святою кров'ю. Слава, подяка і поклін Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому. Амінь. Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, усьому, де би ти будеш ходити. Бог наша слава, Бог наша сила. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.